Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Приспана боярівна». Прокинулась замкова пані, аж вся в холодному поті обливається, але ж у покої нікого чужого немає. А її Розалька, як квіточка, спить спокійно на білих подушечках. Перехрестила дитинку, поцілувала, а як тільки стало розвиднюватись, швиденько збудила боярина та й розповіла йому слово в слово, що в сні чула. І звелів тоді боярин, щоб ніде в замку ніхто ніколи нічого не пряв, щоб не було ніде жодної прялки, жодного веретена, жодної мички чи мотовила. Думав, що тим врятує свою дитину від можливої біди. Бо ж коли не буде в замку жодної пряхи, то Розалька ніяк не зможе якійсь прясі перешкодити в її праці. І знову після того почались у теремі безжурні радісні дні. Всі були веселі, радісні, щасливі. Щасливо підростала й Розалька. Росла, гарнішала, була добра й ласкава, вчилась мудрості та різних мистецтв. Та одного дня, коли вже минуло дівчинці п'ятнадцять років, пішла Розалька в далеку прогулянку, аж на край замкового саду, де стояли грізні кам'яні скелі. В тому високому мурі побачила вона за великим кущем колючого терну якусь щілину, немов дверцята в чиюсь печеру. Закортіло їй подивитись, що там може бути. От вона обережно паличкою розсунула щілину, вступила в печеру, зробила кілька кроків і побачила більший покій, а в ньому на кам'яній лавці сиділа стара-престара бабуся. Перед собою мала велике колесо, яке дуже швидко крутилось. Коли бабуся натискувала ногою, воно тріщало. Бабуся тримала в руці якусь паличку, обмотану нитками, а та паличка швидко крутилась і тихенько хурчала, співала. Німа пряха біду пряде, і ніхто того не знає, що хто нитку розриває, той собі біду знайде. Цікаво стало Розальці. Сіла на другу кам'яну лавку, дивилась і слухала, як співає веретено. Аж нарешті не втерпіла. Закортіло їй спробувати, як воно нитка прядеться.
Почала просити бабку, щоб та дала їй веретено. А бабка з ляком головою крутить, руками й ногами махає, але сказати нічого не може. Тоді русалка підскочила й, пустуючи, вихопила в бабки з рук веретено. Перелякана пряха схопилась з місця, прялка впала на долівку, потягла за собою нитку, й тоненька пряжа перервалась. І враз заточилась розалька, хитнулась раз, хитнулась два, упала на кам'яну лавку. Можна було гадати, що померла, та в дійсності не була вона не жива. Дихати дихала, але ж лежала нерухомо, як у глибокому сні. Отже, правду їй у сні ворожили чужі жінки. Правду веретено співала. Через ті збитки сталась біда. Та й не тільки самій Розальці. Прийшла така ж сама біда і на всіх її близьких, на весь терем боярський, на її тата й мамусю, на всіх людей і звірят, що в тій замковій долині, оточеній високими природними скельними мурами, щасливо жили, проживали. Бо ж у тій миті, як заснула сама Розалька, припинилося все життя в теремі. Заснули люди, заснули коні й пси, заснули птахи, комарі, павуки й мушки. Навіть вода перестала текти в потоках, дерева перестали шуміти своїм листом, не осипались квіти, не росла трава, а на небі не пересувались над долиною хмари. Не наступала ніч, не падав дощ. Одне слово, все, що було в долині, лишалось назавжди без жодної зміни, немов закам'яніле, нерухоме, без ознак життя. Зате поза стінами замковими, ніким не рушені, страшенно множились та розростались ключі терні, красні пнучі троянди. І за кілька років затягли терни густим мереживом увесь терем замок, увесь замковий сад, усю замкову долину. І таке було те мереживо густе, що не можна було й догадатись, що колись тут пробігало живе й безжурне життя, який був терем та інші гарні й могутні будови.
Який був родючий чарівний сад. Тепер все зникло за стіною пнучих троянд і густого височенного терну. Одначе не загинула про цей терем пам'ять. То там, то тут. Хтось розповідав, я колись чув від своєї мами або часом ще й від бабусі, що в непрохідних лісах стояв той красний терем, що в ньому жили добрі бояри, що була в них незвичайної краси донька Розалька. І як хтось той терем заворожив, і він зо всіма тими, що там жили й були, не знать куди безслідно зник. Повідали люди, що лиш молодой сміливий юнак може знайти ту долину й розбудити Розальку палким поцілунком. І коли ті оповідання чули молоді та завзяті юнаки, ні одному хотілося знайти той чарівний замок, побачити красну боярівну. Та ні одному з юнаків не велося. Дарма що один лицар привів у ліси полк вояків, які шукали зачарованої долини. Дарма що другий мав чародійний прутик, який відкривав усякі скарби. Дарма що були й такі, які не жалували на розшуки золота й грошей та просили шукати тієї долини найманих людей. І так проходили роки, десятиліття, століття. Молоді лицарі зустрічались і вмирали, натомість приходили нові сміливі юнаки, а жодному не повелось знайти сонну долину. І от коли вже в людей почала западати в непам'яті сама згадка про ту дивину, з'явився в тій землі молодий козак-лицар низового війська Запорозького. Був він гарний, як молоде деревце, сильний та вірний, як його шаблюка, а завзятий та моторний, як молоде котятко. Звали його Красомил, бо для краси віддав би все на світі. Тож і посвятився він віднайти чарівний замок. Складав і співав такі гарні пісні, що найнещаснішому і найбіднішому від його пісень ставало радісно на серці. Висихали сльози, минала втома і зникала всяка біда.
І з тими своїми чудовими піснями, маючи в руці голосну бандуру, а при боці гостру шаблюку на випадок, щоб боронити покривджених, пішов він по далеких світах. Якось опинився і в тих околицях, де колись була красна замкова долина, в якій проживала красуня Розалька.